Ситуація <laughs> ще ускладнюється тим, що ми змінюємося. Тобто у нас є, може бути так, що ми наростаємо в нейрооб'ємі постійно, слідкуємо, це, звичайно, така ідеальна картина, коли ми нарощуємо, нарощуємо, ну, розвиваємо, не дивлячись на те, що ми там часом десь випадаємо, щось часом нам подобається, в собі не подобається, але в цілому рухаємося в розвиток. І тим ж самим, відповідно, значить, ми є і комусь середовище. Це невід'ємні, до речі, частини. Ти не можеш набирати об'єм, не будучи одночасно для когось середовища, хоча б для одної людини на світі. Так ось, але ж класика життя наша трошки інша. Ми можемо набирати об'єм, а можемо довгий період звужуватися, прямо скуйожуватись. А може бути так, що ми взагалі можемо прокинутися тільки в 35, в 40 і подумати, боже мій, що я роблю, куди я гребу. Відповідно, в цей момент, поки ви спали або поки ви звужувались, хтось був вам середовище. І, звичайно, часто мені кажуть, да, я пам'ятаю, що вона підтримала, чи батько в якийсь момент, чи чомусь вчителька, да, прийшла, що яка була підтримуючою таку особою у той період, чи ще щось. Але рідко хто згадує дітей.